Вітаю все сталкерське товариство. Сьогодні, сьомого серпня, українська студія AGaming Plus оголосила, що їхній наступний проект V R-шутер Z O N A Origin, дія якого відбувається в Чорнобильській зоні, вийде в ранньому доступі в Steam двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Z O N A Origin – шутер-хоррор лише для віртуальної реальності з елементами рольової гри, дія якої відбувається в Чорнобильській зоні відчудження в дві тисячі тридцятому році. Автори обіцяють відтворити унікальну атмосферу самотності в місті, де час ніби зупинився назавжди, а також показати реалістичне поводження з різноманітною класичною та сучасною зброєю. Крім того, в грі присутні небезпечні аномалії, цінні артефакти, похмура атмосфера і бандити. Так, це Stalker у V R. Z O N A Origin не перший V R-проект від AGaming Plus і навіть не перша гра про Чорнобильську зону. Студія випускає мобільні ігри більше дванадцяти років, але кілька років тому перейшла на V R і вже випустила чотири гри в Steam, включаючи попередницю Z O N A Origin, Зона Project X V R, яка має досить позитивні відгуки гравців. Рейтинг в Steam сімдесят вісім із ста і продажі більше п'яти тисяч копій. А як розповів наприкінці минулого року фанат гри Stalker і засновник студії AGaming Plus Ігор Мігун, повномасштабна війна боляче вдарила по маленькій команді. Один із провідних розробників, брат Ігоря, служить у Збройних силах України, а один із три де-моделерів студії загинув на фронті у двадцять другому році. Але Ігор не здавався і продовжував розвивати складний та амбітний V R-проект майже поодинці. Я прагнув не просто лінійної гри, а чогось більшого та амбітнішого, з частково відкритим світом, основною сюжетною лінією та побічними квестами. Тут гравець може діяти як хоче і йти куди хоче. У грі фракції можуть битися між собою або мутантами. А завдяки частковій процедурній генерації кожне відвідування локації буде унікальним. Гра має українську локалізацію та озвучку. Ціна гри поки не повідомляється, але враховуючи, що попередня частина Зона Project X мала найнижчу у світі вартість, в Україні вона вартувала триста п'ятдесят три гривні. Можна очікувати такого ж підходу і цього разу. Незважаючи на повну російську локалізацію, велика ймовірність, що гра, як і попередня частина серії, не буде продаватися в Росії. Нагадаю, що Z O N A Origin вийде в ранній доступ в Steam двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Посилання на канал студії я залишу в описі під відео. А з вами, як завжди, був Гріф. І до наступної зустрічі.